Що робити перед сном? Дуже добре, коли ви вже посиділи в медитації, вже зробили всі свої вправи, покласти телефон подалі від кроваті, щоб вона вас не відволікала взагалі від сну, вимкнути, звісно, сповіщення будь-яких додатків і намагатися відійти в сон свідомо. Тож дуже добре, якщо ви зробите ці вправи чистки, так, перед сном, почистите себе, помиєте, вмиєтеся, зробите всі медитації, всі практики. Але коли ви будете вже засинати, ну, максимум можна почитати якусь книжечку. Важливо, коли ви відходите в сон, щоб потренувати свою пам'ять і по-здоровому відійти в сон, закрити всі вікна, вимкнути світло. Важливо, щоб не було лишніх додаткових джерел світла в кімнаті, навіть коли ви спите з заплющеними очима. Про це багато пишуть вже і медики, про те, як виробляються в нас гормони під час сну, а як це гарно впливає на наш організм, тому про це не будемо довго. Але коли ви засинаєте, ви заплющуєте очі і починаєте згадувати свій сон, свій день перед сном, тобто з самого ранку ви згадуєте, як ви прокинулися, що ви робили. Чим максимально детальніше ви згадаєте свій сон, тим легше ви зможете згадувати і запам'ятовувати в майбутньому будь-яку іншу інформацію. Це такий легкий спосіб тренувати свою пам'ять і розвивати свій мозок, і налаштовувати себе на здоровий сон. Потім, коли ви вже чуєте, що ви провалюєтеся, ви себе налаштовуєте на те, що ви під час сну очищуєтеся, оздоровлюєтеся і прокинетеся завтра вранці, робите собі таку установку, що ви прокинетеся в гарному настрої. І день ваш почнеться з вдячності за те, що ви прокинулися. Це просто, просто. Але багато людей, на жаль, проводять багато часу в соцмережах, не здогадуючись, як ця блискавка в наші очі перед сном вимикає наш мозок, як притуплює наш розвиток, як зачиняє нам доступ до нашої інтуїції.
А це все наша удача. Тому, якщо ви в проєкті і хочете прокачати свою удачу, ось лягайте поряд, закривайте, заплющуйте очки і гарного вам сну, на добраніч, нехай вам насняться тільки гарні сни. А зранку ви їх згадаєте. До речі, дуже добре, коли ви собі самі зробите установку, що ви прокинетеся в гарному настрої і згадаєте свій сон. Ви тоді справді прокинетеся і згадаєте, що ви собі обіцяли. Гарного вечора. Сподіваюсь, ці маленькі кроки приведуть вас до великого успіху. На добраніч!